Я знімала і під час обстрілів, і під час вибухів, і те, що відбувається після цього. Напевно, найнестерпніше моє знімання за останній час — це був Умань. Ми туди приїхали за кілька годин після трагедії, і коли ти особисто бачиш, як дістають тіла людей, ти чуєш, що говорять по рації рятувальники, ти бачиш цю картину, але в телевізорі ти маєш вийти і сказати, що там досі перебувають, ну, така-то певна кількість людей під завалами. І складно інколи не кричати в ефірі про те, що ти бачиш своїми очима. У мене було з цього приводу, мене так тривожило дуже довго. Я думаю, як показати, що відбувається на місці подій, незвичайними там фразами. Як передати, як плачуть рятувальники, як вони сплять збоку, як передати ті емоції від людини, яка втратила абсолютно все, а ти стоїш з цим мікрофоном і ти просто не можеш підібрати слів. Тобто оце найскладніше, але це і дає, напевно, сил працювати, бо ти розумієш, що якщо зараз ти це не зробиш, то ця історія залишиться непочутою.